Шортики, хлопчик, буду переважати підліток. Розказую все, розказую, показую. Значить, тут у нас переважає H&M. Значить, такий комплект шортиків на 146, тут три одинички, дуже класні, такі легенька тканинка, такі пальмочки, є темно-сині класичні, такі пічиноси пісочні, якісь темний пісочок. Вони різних розмірів. Далі такі 7-8 є, класні OVS вообще. І такі 7-8 теж, бачите, такі класні, тягнуться. Далі такі джинсовочка, денім дуже круті. Зараз одні покажу вам, відкрию. Дивіться, який класний джинс. Тут є такий відворотик потряпаний, тут, коротше, у нас тут регулюється все. Значить, вони йдуть розмір 9-10 рочків. Є 164, це 13-14 років. І, по-моєму, вони ще йдуть 158 років, 12-13 років. Далі така моделька є у нас. Значить, вона йде у нас на 11-12 років. Ці одні без бірочки, бірочка відірвалася. Теж такі, бачите, тканинка така легенька, натуральна, дуже класні. Вони йдуть у розмірі у нас 11-12, ці йдуть всі в упаковочці. 158, їх дві одинички, 152, далі 164, далі такий комплект трьох шортиків ще на 146, тут три одинички, такі джинсики 158, теж прикольні. І такі, ага, значить, тут ще будуть такі трикотажні, 146, 146, їх дві одинички. І такі, не бачу, 146, 152. Така моделька м'ята, дуже класна, теж котончик. Такі подібні шортики можна замовляти і сліпим лотом. Можна, в принципі, просто окремо замовляти підліткові шорти хлопчик H&M.